Дружно як дубки поставали козаки, шабельками брязь вийди князь. Швидко на коней сідаємо і в дорогу вирушаємо. І поставали спритних коней підкували. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. На спочинок зупинились, казан каші наварили. Го, го, гу-ту-ту, тут, кашку круту, Підливай молочка, Погодуй козачка. Усі справи поробили, танцювати захотіли. Питай себе, дитину, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Чарівна осінь до нас завітала, грайливі листочки нам подарувала, а ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато. Буду його підмітати. Трішки відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, Непосида дай пустунець, всі листочки закружляв знову їх порозкидав. Тут нема, замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер, вітерець, не посидай, пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Закінчилась наша гра!